Тим часом також повідомляли цієї ночі про вибухи у тимчасово окупованому Херсоні. Про це писало Суспільне, журналісти Суспільного повідомляли. І деталей щодо цих вибухів немає. В російському Бєлгороді також вибухи були цієї ночі. Зранку самого тридцять першого серпня місцева влада російська, губернатор цієї області В'ячеслав Гладков сказав, що це працювала П П О, але останнім часом стільки там інцидентів вибухів у Бєлгороді навколо, що ми знаємо, що місцеві мешканці вже стають в чергу біля залізничного вокзалу, щоб місто покинути. Тож Бєлгород далі, далі там бавовна відбувається, далі хтось його обстрілює, ну або ж П П О саме по собі спрацьовує на невідомі об'єкти. Дивина та й годі. От такі речі відбуваються на російській території.